Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи зійшла ти вже на окраїні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.